Час настав тривожний, світ шумить, як море, кожен день підносить виклики свої, переміна влади і нові закони, війна, катаклізми і багато сліз. Страх окутав людство, бо незрозуміло, що вже після ночі ранок принесе, бо щось невідоме робиться із світом, а Христос у Слові говорив про це, що настануть війни і воєнні чутки, сильні землетруси, голод по місцях. Буде це початок породільним мукам, зміни наростати будуть на очах, а миру не буде ні в якому народі. Потрясіння всюди будуть водночас, аномальні зміни навіть у природі. Це про те говорить, що останній час через беззаконня любов охолоне, ненависть між грішних буде лиш рости. В час той люди будуть шукать допомоги, а ворог захоче і вибраних звести. Нас Христос сьогодні всіх застерігає зберігати спокій у своїх серцях. Всі оті події хай нас не лякають, щоб ми перед Богом тільки мали страх, бо Він обіцяє, що нас охоронить від усього лиха, що йде на світ, в часи небезпеки сховає в долонях, бо із нами вічний заключив завіт. Христос передбачив ще перед віками, знає, що на землю переміни йдуть, що нелегко буде, тому буде з нами, котрі своє серце, серце чистим бережуть. Всіх застерігає нині Слово Боже. Знайте, що ознаки говорять про те, що приходить час той, як ніхто не зможе відмінити цього, що на землю йде. Бо часи збулися, прийшов кінець віку, і суди Господні на землю ідуть, а Христова Церква перейде провірку, хто витерпить пробу, в небо увійдуть. Не марнуймо часу, дні прийшли лукаві, від гріха втікаймо в той останній час, щоб коли Спаситель явиться у славі, не почули слово «Я не знаю вас». Слава Богу!